Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами підемо у гості до сороки. Ой, малята, погляньте, хто це нас зустрічає? Так, це сорока. Давайте промовимо слово сорока спочатку тихо. Сорока. А потім голосно. Сорока. Що робить сорока? Скрекоче. Повторіть, що робить сорока? Так, вона скрекоче. Як вона каже? Скрекеке, скрекеке. Повторіть. Скрекеке. Хто дітки у сороки? Так, маленькі сороченята. Малята, що робить мама сорока? Так, вона варить кашку. Для кого? Для своїх діток, сороченят. Молодці. Сьогодні я пропоную вам послухати потішку «Сорока ворона». Отож мощуйтесь зручненько та слухайте гарненько. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо цей дров не носив, діжі не місив, печі не топив, діток гулять не водив. Справжній лежень. А тепер, малята, пропоную трішки погратися із нашими пальчиками та вивчити пальчикову гру «Сорока ворона». Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а цьому не дам, бо він печі не топив, діжі не місив, дрова не носив, діток гулять не водив. Справжній лежень. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!